Друзі, брати та сестри, кохані, мир вам, благодать і любов Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. І слава Ісусу Христу! Друзі, ви знаєте, сьогодні хотів би записати таке актуальне відео, якось мені так прийшло на серце поділитися з вами. Був такий один момент, коли я був на місійному році, і я повернувся зі служіння, ми служили діткам, повернувся з міста Мелітополь, і у мене через 3 дні було наступне служіння. І коли я приїхав в реколекційний будинок, де живуть всі місіонери, такий там чоловік, який там керує поселенням, він сказав, що він мене виселяє з моєї кімнати на 15 днів, тому що там приїхала акція, якби Школа Марії. І щоб ви розуміли, я якби так збунтувався дуже сильно, тому що мені через 3 дні на акцію, а мене переселили, знаєте, на такий матрасик, під низом якого був карімат там, та. І я, щоб ви розуміли, я так переночував ніч на цій підлозі, на цьому матрасику. І на ранок прокидаюся, знаєте, у мене все болить, спина болить, я зовсім не відпочив, 1000 кілометрів переїзду, і я починаю нарікати, якби там, та, і на цього хлопця, який мене виселив, і на своє життя, яке воно погане, і на те, що і почав Богу казати, що Бог, та я не висплюся, якби, як я буду служити дітям, якщо я не відпочину, та? І знаєте, мені приходить така думка. Ти чого раптаєш? В капуцинів є столярка, іди собі роби ліжко. Хочеш спати на ліжку, іди собі зроби ліжко. Я такий зразу, знаєте, думаю собі, Боже, та як я, якби, і ліжко, ну я і столярка, ну це зовсім не поєднані речі. І потім приходить мені наступна думка. Ти приймаєш мого сина в святому причасті кожного дня, і він живе в тобі. І він був до 30 років Теслею, та? Він тобі поможе. Ну і це вже для мене був такий вагомий аргумент, щоб ви розуміли. Я так вийшов на територію, там, де я спав, там якраз ішла будова, будувався Дім Святого Духа. <clears throat> І я по цій території просто, знаєте, назбирав дошок, подзвонив братам, попросив можливість працювати в столярці там в них на території монастиря. Мені дозволили, я прийшов в столярку, ну окей, типа, дошок назбирав, типа, але як їх скласти докупи, та.
Ну і ви знаєте, Господь якби добрий, я почав щось робити, там десь в Ютубі подивився, там десь то, поїхав, купив кутиків. Потім, коли мені треба було пошліфувати дошки, прийшов Міша, такий брат благословенний, поміг мені пошліфувати дошки. Потім Бог прислав мені Макса, Макс мені там кутики ми там позарізали. Ну і ви знаєте, я якби в 3 години дня вже заносив і збирав собі ліжко, якби там, де я спав. І я вам скажу більше, якби там ми можемо нарікати, ми можемо роптати, але дуже як важливо зрозуміти, що той, хто вміє все, живе в твоєму серці. Той, хто вміє все, мешкає в твоєму серці. І так, щоб ви розуміли, отак Господь допоміг мені зробити ліжко і позбавив мене від всякого будь-якого нарікання. І ви знаєте, я з Господом вже все, і плитку клав, і ламінат стелив, і лінолеум робив, і багато-багато всього, і паркан заливав, і фарбував. Тому ми вміємо все в тому, хто нас укріпляє. А ми Христові, друзі. Нас укріпляє сам Господь, який помер за нас, пройшов свій хресний хід і воскрес для того, щоб ми не опускали руки і щось робили. Слава Ісусу Христу! Люби просто, просто люби. І Христос мешкає в твоєму, брат, сестра, в твоєму серці і в моєму. Нам тільки важливо це зрозуміти. Слава Ісусу Христу! Люби просто, просто люби. Обожаю ці слова. З Богом!